Ходили чутки, що е, тобі пропонували, КМДА пропонували очолити Молодий театр.
Очолити молодий.
Це можеш?
Так, був я в тих кабінетах.
О.
Ну, я, я звісно, висловив свої, а, значить, я їм одразу сказав, що я не хочу, я відмовився. Вони дуже попросили. Все ж таки, там ми зустрілись. А, вони дуже дивувались, чому я якийсь, типу, беземоційний на цій зустрічі. Вони мене навіть запитали, ми от дивуємось, що ви такий беземоційний. Я кажу, в сенсі, ну вам театр пропонують. Я кажу їм, ну якби ви розуміли, що ви пропонуєте мені вляпатись, то що мені не селитись таке? А, ну, я висловив свої...
Ти маєш зараз на увазі всю цю катавасію з м, зміною влади, яка була. Ну, тобто, що ти маєш на увазі вляпатись?
Е, в театр, керувати театром в цілому.
Угу.
Ну, що це взагалі таке?
Адміністративний груз?
І адміністративний плюс, я розумів, що колишній керманич зніме, мабуть, шістдесят відсотків свого репертуару, а певна перетрубація повинна була бути в адміністративній творчій частині. А, у цього театру, мабуть, є свій певний вже глядач, зорієнтований на, на вистави певні, певного режисера. А, от, і я розповів про свій план, як я бачу взагалі театр.
Угу.
Ну, не тільки це, я взагалі, що б я зробив. Вони злякались, мабуть. А, ну, і ми, коротше, розійшлись, бо зрозуміли, що і мені це не потрібно, і вони хочуть більш спокійного життя.
Угу.